Вітаю вас на нашому спеціальному всеукраїнському парламентському уроці до третіх роковин повномасштабного вторгнення. Спеціально до цього дня ми запросили для спілкування начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенанта Баргилевича Анатолія Владиславовича. Вітаємо вас на всеукраїнському уроці.
Доброго дня, шановні школярі, студенти, шановні викладачі, вчителі. Я маю за честь сьогодні доєднатися до загальнонаціонального уроку в онлайн режимі. Світ не вірив, що ми вистоїмо. Ми вистояли. І на цей час ми стійко стоїмо проти переважаючого агресора. Українська нація стоїть, дякуючи єдності всього українського суспільства. Ми нація, яку не перемогти. Віками нас намагалися поставити на коліна, перемогти, знищити. Нікому не вдавалося. Розпадалися імперії, розпадалися держави. Україна завжди існувала, і вона буде існувати. Ваші знання – це безцінний вклад в майбутнє нашої держави. Ми захищаємо вас, тих, які складуть основу нашого майбутнього. Ваш інтелектуальний потенціал майбутній – це та допомога, яка дасть можливість нашій країні, нашим Збройним силам вийти з любої критичної ситуації і прогресувати далі успішніше, успішніше, успішніше. Велика подяка від української армії, від цього керівництва, і ми спільно разом, разом до перемоги. Слава Україні!